Так, всім привіт! Знімав відео по зарядній станції Bluetti E B три A і в коментарях залишали деякі запитання, тому вирішив зняти ще одне відео для того, щоб дати відповіді на деякі з запитань. Можливо, кому, комусь так само ці запитання були, ну, у когось такі самі запитання були, але вони їх не поставили, тому зразу надам відповіді на подібні запитання. Хочу наголосити на це, що, на те, що я не є якийсь електрик, не маю ніякої освіти інженера. І все є зроблено, просто все, що робиться, за власним досвідом. І ви так само, якщо щось повторюєте, то треба добре обдумувати і так, покладатися на свою голову. І показую, пояснюю те, що я, як я розумію, як я роблю і як воно в мене працює. Стосовно сонячних панелей задавали запитання, які сонячні панелі можна підключати. На мій розсуд можна підключати сонячні панелі до двохсот ват. Тому що з тих панелей, які мені зустрічалися, я не, не виключаю того, що є і інші панелі, але серед тих, що мені зустрічалися, коли я шукав в інтернеті панелі, коли я робив, е, моніторив ціни, дивився, шукав для себе щось, щоб, щоб вибрати, найбільший, найбільше ват мала, найбільше по ватах була панель двісті ват, яка мала двадцять вольт. Зарядна станція бере, розрахована на двадцять вольт, сорок вольт для неї забагато. В інструкції можна почитати, там вона має обмеження по входу двісті ват, по-моєму, двадцять чи двадцять чимось вольт. Тому панелі краще вибирати все ж таки до двохсот ват, і можна взяти, наприклад, більше панелей, якщо є місце, де поставити. Можна взяти дві по сто п'ятдесят ват, або чотири по сто ват, або три по сто ват, якщо є місце, або дві по двісті ват. З тим розрахунком, що зимою панелі не буде давати навіть і десять відсотків, два місяці це сто відсотків. Це буде грудень і січень, це будуть хмарні місяці, коли сонця майже нема і дуже малу, малу потужність ведуть сонячні панелі. В лютому ще трошки хмарно, але вже в лютому буває такий мороз, але соняч, сонячні дні і нормально сонце сяє, і сонце дає на панелях не гірше навіть, ніж інколи літом.
Але все ж таки от, краще мати запасом панелі, це не означає, що літом їх потрібно підключати. Тобто, якщо, якщо є якась там потреба літом зарядити сонячної, від сонячної панелі зарядну станцію, це краще до двохсот ват, щоб була зарядна станція. Але потрібно мати в запасі ще панель з розрахунком на хмарний день, бо бувають дні, коли там затягнуте небо, свинцеві хмари такі, що їх взагалі не пробиває сонце, то воно дає ну, дуже мало. Реально в десять разів нижче видає, ніж повинно. Інколи навіть ще менше. Тому краще мати все ж таки мати закладено там вдвічі, втричі більше сонячними панелями, якщо є така можливість, звичайно. Це стосовно сонячних панелей. Особисто я для себе маю три сонячні панелі по сто ват, дві вже вмонтовані, одна стоїть на зиму, чекає на всякий випадок, вона вже стоїть ще з минулого літа, тої зими нам не було потреби сонячні панелі використовувати. І одна стоїть сто п'ятдесят ват, так само чекає свого часу, хай вона краще його не дочекається, хай просто стоїть, але при всіх випадках вона в мене стоїть. Сонячні панелі подорожчали, дуже подорожчали, тому що я їх купував перші дві по дві з половиною тисячі. Вони зараз взагалі їх нема. Потім я купував сто п'ятдесят ват, сто п'ятдесят ват, но я купував три двісті, вона зараз вже там так само до, до чотирьох вже доходить. Але з'явилася та одна, на фоні якої в мене є там попереднє відео про зарядну станцію. З'явилася оця сонячна панель. Потім я посилання залишу в коментарі. Прикріплю коментар з посиланнями. Там сонячна панель, вона є дві з половиною тисячі. Я її купував ще за півтора, щось таке. Зараз вона дві з половиною. Я вважаю, що тут так само непогана ціна. Панель я перевіряв, вона працює. Все добре, продавець не обманює. Бажано наголосити продавцю, щоб відправляли у флетбокси. Це відправка йде з Одеси. Тому що якщо ви десь в каркасі, ще в чомусь будуть відправляти, щоб її десь там не тюкнули при, при, при пересилці. Так, що ще я хотів сказати по тому, по сонячних панелях. Е, прикладу відео далі. Я сьогодні заміряв зранку. А, як, як в мене вийшла така ситуація. Вчора я прийшов з роботи, світла вже не було. Я під, підключив е, зарядну станцію до роутерів. Там два блочка, роутер, ще один блочок з інтернетом. Вона трошки розрядилася за шістдесят відсотків, але я вже лягав спати, не хотів на ніч її залишати. Взагалі бажано не залишати без нагляду такі речі. І я її вже не, не ставив на зарядку на ніч, щоб там, ну, вночі, коли ввімкнуть світло, щоб вона не там зарядилася, я її не залишав. Зранку я прокинувся, десь година, напевно, що, ну, я не, вже так не пам'ятаю, година шоста нехай буде. Світла не було, але я думаю, ну, поставлю її до сонячних панелей. І вона вже з шостої, там десь до сьомої, десь так приблизно. Ну, одним словом, вона зранку там за якусь годину, годину з чимось, вона мені з шістдесяти до ста відсотків зарядилася від, від сонячних панелей.
Ось таке відео, як вона, яке я підключав, я прикладу зараз, підв'яжу до цього. І ще одне відео я під, хочу вам так само зараз я домонтую сюди. Я не вмію монтувати, але якось прикручую його до цього. Як можна використовувати ще сонячні панелі. Дивіться, якщо у вас є зарядна станція, вона ж має в собі цикли заряду розряду, і краще лишній раз її не виснажувати. Тобто такі речі згодяться для якихось інших моментів, більш важливих, але там, де можна використати більш дешеві варіанти, краще все ж таки використовувати більш дешеві варіанти. Я зробив таку от річ. Я купив ось такі от штекери ем ес чотири, чи як він там називається, ем сі чотири. Це штекера, які йдуть на більшості панелей. Так само можу посилання прикрутити, але все ж таки їх можна нагуглити і не шукати, дивитися, не дивитися мої посилання, можливо, там вже і не буде продажі. Я брав на промі п'ятдесят з чимось гривень. Як я люблю казати, карбованців. От. Дивіться, є от такі от гнізда. Вони на розетці їх, правда, матюкають, там, де я купував. Є дві штуки. Ну вони мене поки що не ображали, ті гнізда працюють нормально. Я купив два гнізда. Видно, білий плюс, чорний мінус, напевно, все ж таки, я вже не пам'ятаю, як їх скручував. І е, е, блочок прикурювач. Я його так прикрутив, бо він не дуже добре там тримається, вискакує. І звичайний кабель два з половиною січення. От я під, підключаю його до сонячної панелі. Далі я по, потім підв'яжу відео і подивитися, як воно видає. І підключаю от сюди. У мене було таких два, я зараз зняв і поясню, чому я його зняв другий. Е, от такий от блочок, він має в собі, е, має в собі швидку зарядку. Якось навести. От, має в собі швидку зарядку. От такий самий блочок і там другий. Їх просто під'єднується, можна і один, я просто взяв два на випадок, якщо там чотири гаджета можна було заряджати там по двадцять ват, якщо буде видавати сто ват на панель. То я на початках, коли я так робив, коли я не хотів використовувати всякі контролери, акумулятори, то я просто взяв панель, ото саме перше, що я зробив, це от от річ. Цей блочок, він працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт, написано інструкції. Тобто, як для вантажних автомобілів, так і для таких звичайних. І, а панель видає двадцять вольт, вісімнадцять, двадцять, там, сімнадцять вольт видає під під навантаженням, ну, приблизно так. Цей блочок просто переробляє нормально на потрібні вам вольти. Далі буде відео, я покажу, як воно працює. Тут такий блочок коштує там двісті гривень, сто п'ятдесят, як десь знайти можна в інтернеті. Гнізда під цей, так само там до двохсот гривень, сто з чимось гривень на розетці я купував.
Штекери дві штуки коштують, їх дуже легко під'єднувати, там достатньо плоскогубців і все. Вони затискаються, просто зачистили кабель, ставите, там така железячка є, в інтернеті є, в Ютубі море відео, як, як їх під'єднувати. З'єднуєте, головне не перепутати плюс з мінусом. Коли буде з панелі стирчати, отакий штекер з панелі стирчить, це плюс, отакий штекер це є мінус на панелі. Як ви вже підключаєте, у вас має йти навпаки. Бо буває таке, що люди путають і машинально ставлять на плюс отаке. Отакий. З панелі стирчить такий плюс, відповідно, вам потрібно підключити в нього ось такий. Тобто в плюс ви ставите мінус на підключення до панелі. Такі, як ставиться в них мінус, вони просто аналогічні. Тобто я можу цей в цей запхати. Розумієте? І з панелі, значить, повторюю ще раз, отак іде плюс, це вузенький, і широкий це мінус. Відповідно, вам, щоб в плюс запхати, вам потрібно широкий. Бачите, він до, до коричневого я поставив плюс, а вузенький йде в широкий, який стирчить з панелі, вихід. Вузенький вставляю туди. Ну, одним словом, по тому є багато відео. І ви собі спокійно маєте за якихось чотириста гривень, там чотириста плюс це, хай там ще п'ятдесят, разом п'ятсот гривень, плюс якийсь там кабель можете в хаті знайти якусь стару переноску не потрібну. В якихось межах п'ятсот гривень можете зробити собі блочок зарядки. Отак як я сьогодні, поки я собі поставив зарядну станцію на інтернет, а вона в мене там в коридорі працювала. А я за той час думаю, блін, в мене повербанк не заряджений, а світла нема зранку. Я собі щолк, під, під, підключив, і мені собі на, нормально на павербанк, лампа, і собі тихенько заряджається. От така справа. Далі, що я вам хотів ще пояснити. Дивіться, якщо ви хочете використовувати, <clears throat> мені би показати на чомусь, що в мене таке є, зараз пошукаю. Е, якщо ви хочете... У мене все заряджено, хіба що на тому ж телефоні, який, яким знімаю, буду показувати. Дивіться, або хіба будете вірити мені на слово, ну я вам гарантую, що якщо ви хочете заряджати щось, якийсь телефон, все, будь-який пристрій, який має ю ес бі, от запам'ятайте цю хитрість, будь-який пристрій, який має ю ес бі і блочок, не заряджайте через е, вихід двісті двадцять. Тому що в, е, в зарядній станції інвертор забирає на, на себе багато, багато енергії на, на перетворення Там з три і сім, чи скільки там є в тих акумуляторах на <clears throat> три з чимось вольт на двісті двадцять. Набагато економніше буде, якщо ви купите собі такий от блочок. Та і тут достатньо є тих ю ес бі-шок та Type-C-шок. Якщо вам того буде недостатньо, якщо ви там вмикаєте переноску і ставите багато блочків на багато різних гаджетів, можете ще собі додатково купити отаку річ, вставляєте в прикурювач, чому я його звідти і витягнув, розумієте? Ви вставляєте її в прикурювач, включили собі ді сі-шку і не через двісті двадцять, а через це ви собі берете спокійно, я не знаю, що там. У мене просто вже нема що зарядити. У мене все заряджене в хаті. Ну, зараз щось знайду. Зараз хвильку. І ви собі вімкнули і заряджається там машинка для стрижки. Тому, ну, вона так само заряджена, я бачу. Йолки-палки. Навіть не маю що казати, бо в хаті маю все заряджене. Маю телефон не заряджений, але на телефон, ну давайте попробуємо на телефон. Ось дивіться, зараз заряджається телефон. шістнадцять ватт, сімнадцять ватт, але тут йде швидкісна зарядка. Ну, от на звичайній зарядці, як би то... Чекайте, ще одну річ зараз. Ось, ось дивимося. п'ять вольт і один і шість ампера. Йде зарядка телефону на звичайній зарядці. вісім ватт бере. Тепер дивіться, ставимо то саме сім ватт. один п'ятдесят чотири і п'ять сімнадцять. Бачите. Вимикаємо. Вимикаємо блочок. Ставимо так. Вимикаємо цей. Тепер дивіться, скільки буде забирати. Там було вісім ватт. дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. І, ну, можна подумати, що воно там більше дає. А ми дивимося. один дев'ять, п'ять дев'ятнадцять, один вісімдесят дев'ять. Ну, трошки більше. Але двадцять ватт. двадцять ватт. один і дев'ять. Бо тут блочок трошки швидко, ну, нормально дає. Повторимо з тим зараз.
п'ять ват, вісім ват. вісім ват. Ну, однозначно бере менше, тому що ну, тут на скільки воно видає там один і дев'ять, ну, то один і сім маємо, один і сімдесят три, один, ну, скаче, один тридцять вісім, один сорок. А ну, давайте попробуємо на рідну ю ес бі-шку, що вона дасть. Зараз. Рідна взагалі слабувато дає. один шістдесят, ну, як бачите, один шістдесят два. Ну, скаче трохи, але ми маємо, ну, різницю. На один, воно тут буде бере взагалі шість, сім, там двадцять. Тобто в три рази більше бере. Ну, тобто, якщо помножити на три, то тут би мало вже давати три ампера. три з половиною, чотири ампера мало би давати. Ось тому краще все ж таки через такі блочки заряджати. І так буде набагато економніше. Далі я вам підв'яжу заміри, як я її заряджав від соні, як підключав до панелі. І покажу, як я оце, оцей блочок зранку, як я заряджав від нього, що воно там видає. Ось таке. Одним словом, все догори ногами попереверталося. Одним словом, дякую за те, що переглянули. Підписуйтеся на цей канал, тому що, якби не було, витрачаю якийсь трохи час, щоб щось зняти і поділитися своєю інформацією, яку маю. Вам не складно цикнути, щоб я десь там висів, а мені приємно. Тому що ну, на попередньому відео, де блюєтті з панелю стоїть чотири тисячі плюс переглядів, там до п'яти тисяч доходить, а в мене двадцять дев'ять підписників. Ну, якось таке. Так що, якщо не складно, підписуйтесь, можливо, будуть далі цікавіші якісь відео. Ставте питання, може щось зніму по ній, провірю на чомусь. І, до речі, маю ще одну таку, вже купив другу. Маю дві такі, маю одну Stark і маю одну Jackery. Дві, дві, Jackery двісті, чи як вона там називається. Сьогодні пробував на холодильнику Stark, Stark не потягнула. Ну це, напевно, потягне.
Ось таке. Ставте питання, підписуйтеся обов'язково. І якийсь лайк ставте. Все, дуже дякую, гарного дня всім. Світла нема, але павербанк заряджається, лампочка заряджається. Дивимося. дев'ять вольт на павербанк іде. п'ять вольт. Ну, лампочка просто більше їй не потрібна. От вона заряджається і дев'ять вольт іде на павербанк. Ось така приблуда. Підключаю її до звичайної сонячної панелі. Це звичайне гніздо для прикурювача і звичайний штекер, блочок, прикурювач з швидкою зарядкою. Разом воно, що, якщо одну штуку, тут є дві вкупу приблуди, просто під, під багато блочків я зробив. Така штучка одна коштує десь двісті гривень, блочок коштує двісті гривень, маєте чотириста гривень, дві з половиною тисячі сонячна панель зараз є на сто ват. Тобто за три тисячі гривень ви можете собі спокійно заживляти все, що вам там потрібно. Ось в мене такий самий блочок є. Ще один. Тут я мав два. Я його вийняв для того, щоб ставити зарядну станцію, використовувати зарядні станції. Ну, зарядна станція зараз заряджена, вона в мене стоїть, до неї підключений інтернет. А наразі, думаю, поки світла нема, чому не позаряджати все остальне. Телефон заряджений. Отаке.